Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Blox Fruits. З Фредді, ну коротше, всіма пацанами. Ну, кроме Міші.
Кроме Миши.
Ну да, hello, привіт.
Ну і Фредді буде купляти перм дракона за 5000 робоксів.
Oh my God.
А де ви, Нікіта?
Вау!
В джунглях?
Open God.
Все, купляй.
Open 3.
Та не купляй мене чекать.
Так ми вже запустили <laughs> відео.
Да пофіг, мене почекають підписчики, почекають, це виріжу.
Капець, він 5К стоїть.
Нікіта, ти де?
Зверху.
Ау.
Так.
Я цього моменту чекав все, ладно, не все.
Давай уже.
Життя.
Та ну ні, купляй, чекай мене.
Давайте. Чекаємо Рен.
Давай, давай.
От ви як заходить, давай, все сюди, піратес.
Блин. <laughs> На чом ти? А на чом ти це граєш? Ой, я тебе бачу, стоп, ти де?
На мікроволновці граю.
<laughs> Вон.
<laughs> Де Рен?
Нікіта, ще я
О,
Де?
можу.
чекайте, йду, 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 йду.
Ждіть, я ще фрукти пошукаю, типа, чи тут є.
Я, Нікіта, ще в магазин не можу.
Ні, тут немає. Що?
Не можу. Магазин нічого не можу ще купляти в магазині.
Бо тобі треба 50 level.
Де
Ви де?
Біжу, біжу.
Куди ти тепехнувся? Жди. А йо. Йо. А може на піратську деревню всі?
Да йо.
Деренгі.
Ладно,
Ну,
Не надо, не надо,
йдемо.
бо мене тепехає на піратську деревню, коли я на
я вже йду, я вже йду.
Мене те же саме.
телепорт.
А куди пірат? А де телепорт?
Тому що ми в інших світах і нас тут.
Де піратська деревня?
Вот, ми біля тебе. Ну просто телепорт там це.
А це я?
Там на хатку нажати зверху компаса.
А де хатка?
Тільки Журік.
Та тобі не надо, ми біля тебе.
Та не нажимай, не нажимай.
<laughs> Ну все. Купляй.
Журіка забули.
Покупать.
А де ви піратські деревні?
Журік.
Я не можу телепортуватися.
Ну просто ти можеш, в тебе там це є. Як там, ну це, ну, будиночок такий, типа.
Ой.
Тебе тепехає.
Дивися, біля настроєк є такі чоловічки, і біля них є домик. Нажимаєш на домик, стоїш, не рухаєшся 5 секунд, і ти появляєшся тут.
Будиночок. Все, давай вже це. Купляй. Купляй, купляй,
Не
Без мене.
купляй.
надо, Журика чекаємо.
Ну, Теренчі, зараз я тебе просто виключу з групи.
Та за що я ж тобі сказав, давай бистріше?
За що? За що?
Короче,
За що?
За що?
я нажимаю на будиночок.
Ну нажимай, блін.
Все, нажав. Піратська деревня, о.
О, нарешті.
О, все, давай.
Валим.
Раз,
Ура!
А де Нікіт?
три,
Я тут.
два,
Ура!
один.
Да.
Ну,
Перлями дракон.
ну. Та бляха.
Ну, да купив чи що?
Все.
Все?
1, 0.
Вибирай Вест дракона, Вест.
Все, все,
Ой, не Вест, а Ест. Ест дракона вибери.
А ну, без.
все, є!
Во, фу, реально дракон!
А!
Диви, зажми, зажми. На З зажми, і в тебе там буде мощність набратись.
Короче,
Во, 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 йо, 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 ти чо?
Йоу, ты шо такое?
Ой-йо!
О!
дракон скільки коштує?
Мені ще щось дали.
5000 робоксів.
Мені дали Dragon Skin зразу, прикиньте.
В смысле, реально?
Ну все, Фредді, я тебе вітаю з
Да. Іст?
О,
драконом.
А, ні. Да, це скіни, але я їх.
валим качати цього.
Все, йдемо мене качать. Давайте на останню локацію в цій ігрі, якщо
А буде кого побити.
Короче, Нікіта, мені треба виробити ПВП.
В
В смысле, зачем?
мене, коротше, цей, в мене X2 XP, в мене.
Ідем.
Добре, зараз.
Добре.
В мене X2 XP цього, і я зараз швиденько нафармлю. У мене X2 Mastery.
Ви де?
Там вроде перший скіл на 100 цих.
Йдемо на останню локацію з цього світу.
Валим. На такому кораблику чи що?
Та давайте на моєму. Да.
Та ні, ладно.
Валим. <laughs> Та ні, ладно.
Це мій корабль, не обіжай.
<clears throat> На, значить, ти рули, мені ляньки.
<laughs>
На фонтан.
Я не можу повірити своїм очам, що в мене дракон.
Чекай. А
Ура!
Та мені. Та куди ти їдеш в іншу сторону, геній?
та куди?
Розвертайся. Ну, коротше, ви як хочете, я сам поїду, вас там почекаю.
Направо, наліво.
Пока.
Фонтан.
От би в мене зараз був би 775 мастерство, я би зараз полетів в космос.
Ти, Нікіта.
<laughs>
Давайте я.
Та що остановилася лодка? О, все.
Ну, це кінець.
Ви там застряли чи що? Я
Бляха, поможіть.
Та ні.
поки що боса повбиваю.
Давайте я подивлюся на Dragon Est і West.
Давай. Вони, типа, ніяк не отлічаються першим скілом, мабуть.
О, фонтан. Я бачу фонтан.
Ну, цей Ест крутіший. Там во всьому він крутіший, <laughs> мабуть.
Ну, я знаю, в нього дома.
Да.
Але West на вигляд кращий.
Да. І ще Вест, ти можеш улетіти кудись далеко і пуляти челіками.
Так, свап.
Ну, типу, ой, по челікам, коротше.
Так, і ще
Почти.
Коротше.
Іст, у нього безкінечний польот є.
Да.
Почти до фонтана.
Ну, і,
Там така фізика польоту крута. О, я знайшов фрукт.
да, прям
Але це хтось положив тут.
окей.
І ще, Нікіта, короче, треба.
Це фізика, типа, що він як змійка, прям, що за ним хвостик так гарно виляє.
Це. Що це? Да.
Ну, мені більше подобається стадія оцього Вест, там, де він в доспехах, бо коли він без доспехів, у нього лице якесь трохи всрате.
<laughs> Да.
Ну а що, реально?
Ну да.
Хіба?
А будете мені фрута прокачувати?
О, на тобі якийсь какіш.
Так, зараз я вб'ю цього челіка.
Не-а.
О, відійди, відійди!
Оу! Скільки дамагу буде?
Бам!
Ой.
Скільки? Задобав мене цим скілом. Це якось занадто мало.
Нікіта, ти мене випадково вбив.
Це Фредді.
Та в мене просто, знаєш, в мене просто дамаг.
Давай в мене стріляй.
Та в мене дамаг маленький. Стань під цього челіка.
Я став. Дуже мало.
Ну та в тебе там максимально хп, конечно.
Упс, в мене якийсь фрукт випав.
<laughs> 11К. Та це не фрукт, він тобі не випадав, я його просто положив, ти його
У мене,
Ну
підбирав.
Нікіта,
хто його вбив?
Не їж його, не їж, журик.
Не, нет, Некіт бреше, їж його, ладно.
Вау!
Шучу, шучу, шучу.
Ой.
Да хто мене вбиває?
Це журик!
Це не я.
А це ти!
Це журик!
Не я, я ж не вбивав, не користувався.
Це ти мене!
Ну, значить, це Ренгі.
А як я
Та
Оцього вбий.
міг його вбити?
відійдіть, алло!
Давай в мене стріляй. Вообще некого
Я ж не
О,
там.
активацію?
зразу вже нове відео.
Ні.
Так.
Ян. <laughs>
Ні, не бей його. Туда. <laughs>
Я вообще делаю, что хочу.
Я не. Давай. Да, нічого себе. Що він робить вообще?
И
Йо.
дракон.
Перманент.
Ой, а чого я качаю East, якщо я... Ой, West, якщо я маю качати East?
Ось Нікіта.
Ест.
От Нікіта,
Я путаю. Так, я беру.
<laughs>
іди сюди, Нікіта, я зараз тобі покажу, ось це мені фрукт щось мене попався.
Да це
Випадково.
А, точно, в мене є клікер, я геній.
какіш, не їж його.
В мене ж є клікер.
Викинь його.
В мене ж є клікер, я забув, боже.
Некіт, допоможеш
У мене в PvP було
Ну да.
мені пофармитись?
виключено.
Ого, боса вб'єм, я тобі допоможу. Щоб
Дивись, який дамаг жорсткий.
Некіт, помоги мені
кучу експи даю.
Мені здається, клікером вигідніше бити, ніж цим.
пофармитись.
Ідем боса вб'єм.
<gasps> Ти поняв?
Що?
Вони, цей, мастерство стака, ну, типа, воно фармиться на одинаково, на тих і тих.
А не би.
В смысле?
Ти поняв? Тобто, якщо в мене зараз 54 мастерство на East, то воно буде і на West 54.
О! Це ж два різних фрукти. Як це можливо?
Не знаю. Ну, це імба.
Да го боса вб'єм, за тобі його кучу експи дадуть.
А, ну да, і ще X2 XP.
Да.
<clears throat> Так, я йду.
О, сват зайшов.
Чекай, я це.
Я його вже задамажу.
Чекай, Ренді, дай його доб'ю.
Пацани, сват зайшов.
Це мені дають, взагалі-то я фармлю мастерство.
Добре, добре. Ладно, я тобі допомагаю.
<clears throat> Да-да, ти би його вбив зараз.
Давай, я боса вже поб'ю. <laughs>
Я допомагаю, чим можу.
Так, де кіборг? Кіборг, дай. Де кіборг?
Да блин, чуть-чуть промахнувся.
Кіборг.
Вот. Вау.
Де? Бляха, мене із-за твоїх цих ефектів все лагає.
Пила в ігрі.
Чекай, відійди його на себе, я включу якість.
Піла!
Ти.
Піла, скільки мені ПК.
Пила. Зараз я тобі його кину. А. Ну на, добивай його, типа, вот.
Де він? Де він? О, все, все, в нього мало хп. Я мовчу.
Да він
Ти,
Ба!
піджовник.
Некіт, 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 ти говориш, що на дракончику тому можна літати?
Да я не встигаю заряджати. На.
Да.
Ну, бий!
А що тоді Фредді не літає? Що Фредді не літає?
Ура, в мене нова!
Того, що в нього ще немає такого мастерства. Вот він полетів! Вау! Жди,
Де?
Тільки
якщо ти вверх і різко вниз, то
Де?
Та я знаю, то він буде планувати.
швидкість буде це. Давай я тебе і зб'ю зараз в воздусі.
А де він? А де ви?
Стріляємо по Фредіку. Валим. Валим далі фармитися.
куда?
Уху!
Де ви? О! Вау!
Давайте провіримо польот у цього East. Ой, у West.
А ну дайте мені
Ок.
Та бляха, я путаюсь з тим East і West.
зафармити!
Боже.
Да вони там одинакові, мабуть.
Нет. Ну зачем ты?
Ха-ха-ха.
<clears throat> Так.
Валим. Давайте вже валим в другий світ.
Да, вони.
Може, ти там пофармишся?
Да в смысле в другий світ?
А хто це мене вбив? Чи ніхто?
Не знаю.
Можна я теж?
Ну тут майже
Тебе
Я з вами хочу в
одинакові
чел вбив.
другий світ.
експи дають. Ні.
Ти, Нікіта, ти мене не вбивав чи.
Да тебе чел вбив, тебе ПВП було відключене.
А, якийсь. Тобто це значить бот.
Да.
Якийсь бот.
Де?
Значить.
Де цього чела я путаю?
Ну, коротше, я буду закінчувати відео. На цьому все, кому сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і все. Всім пока-пока.
До побачення.
Що ти робиш, ботяра?
Пока-пока.
<laughs> Все, пока.